Вони молоді та амбітні, гарні та ерудовані, талановиті та свідомі. Саме у їхніх руках теперішнє і майбутнє нашої країни. Вони гордість і квіт української нації, молодь Прилук. Сьогодні винуватці свята. Адже саме в цей день, дванадцятого серпня, вперше в історії України відзначаємо разом з європейською спільнотою День молоді. В цей день в рамках урочистостей з нагоди свята сесійна зала міської ради розквітла юністю та красою хлопців та дівчат, які кожний у своїй сфері роблять неоціненний внесок у розвиток та процвітання України.
Для мене означає це свято юності, свято наших переживань, емоцій та настроїв. Молодь зараз захищає нашу країну, і не тільки молодь. Я дуже дякую їм за це, що зараз мирне небо над моєю головою. І я вважаю, що молодь – це майбутнє нашої країни і загалом світу.
Молодь – це наше майбутнє. І коли наше майбутнє дивиться в Європу і рівняється на Європу, то це вже круто і означає, що ми зможемо побудувати круту європейську країну після нашої перемоги. Дуже чудово, що сьогодні, дванадцятого серпня, відмічають активних молодіжних лідерів нашого міста за їхні прекрасні здобутки.
Разом з тим юні прилучани переконані, молодість не вимірюється даними паспорта, молодість – це стан душі.
Це недоспані ночі, це цікаве проводження часу. Хоча я вам скажу, що молодь – це не тільки категорія від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Молоддю треба себе відчувати. І якщо хтось відчуває себе молоддю навіть у сімдесят п'ять років, то це прекрасно.
Сьогодні, коли наша країна знову змушена виборювати власну незалежність, саме молоді відведена важлива роль у цій благородній справі. Вони саме те покоління, що як ніхто інший знає смак і ціну свободи. Народжені незалежними, молоді українці, прилучани, справжні патріоти нашої держави протистоять іноземній навалі на різних фронтах, у збройних силах та територіальній обороні, у волонтерському русі, в інформаційному опорі, у спорті та мистецтві. Саме до них, гордості та надії нації, з вітальним словом звернулася міський голова Ольга Попенко, яка наголосила, святкування Дня молоді – це нагода ще раз підкреслити, яку важливу роль відіграє молодь у житті країни, привернути увагу до її проблем, адже саме молодим людям в усі часи доводилось розбудовувати свою державу.
Дорогі друзі і дорога наша молодь, сьогодні в цей особливий день надзвичайно приємно зустрічатися з вами, надзвичайно приємно бачити вас у стінах міської ради. І надзвичайно приємно вітати і говорити вам найкращі, найтепліші слова вдячності. Вдячності за вашу молодість, вдячності за вашу красу, вдячності за ваші розумні голови, вдячність за вашу відповідальну роботу, вдячність, величезна вдячність за волонтерську діяльність.
І безмежна вдячність за активну життєву позицію. Сьогодні можна впевненістю сказати, дивлячись на вас, на всі успіхи, можна сказати, що наша держава у надійних руках. Бо сьогодення молоді і майбутнє – це все ви, це все надія, сподівання, це все для вас. І, звичайно, що я не перестану говорити від усієї громади, що ви є нашим сьогоденням, що ви є нашим майбутнім, що ви є нашою надією і нашою гордістю. І тому від усієї громади ми будемо надсилати вам найтепліші слова вдячності.
Крім того, очільниця міста Ольга Попенко окремо відмітила молодь Прилук, яка з перших днів війни стала зі зброєю в руках захищати нашу країну від російського агресора.
Цей особливий для нашої країни день ми будемо надсилати найтепліші, найрідніші слова вдячності нашим воїнам, які сьогодні боронять землю, які захищають нашу незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. Тож усім нам з вами і нашим воїнам, усім миру, добра, Божої благодаті, ну і, звичайно, ви мене, ви мене підтримуєте, перемоги. І ми віримо в Збройні Сили, і ми знаємо, що перемога буде за нами. І наша країна, наша ненька Україна, як і раніше, буде розквітати, і ми будемо жити у прекрасній, вільній, самостійній, незалежній державі.
В цей святковий день міський голова Ольга Попенко відзначила кращих юних представників громади. Церемонія нагородження відбувалась за номінаціями: «Медичний молодіжний Оскар», «Нова генерація», «Честь професії», «Яскравий талант», «Україна починається з тебе», «Новий вимір» та «Зірки спорту». Відзначили молодих спеціалістів, лікарів, музейників, бібліотекарів, спортсменів, талановитих студентів, переможців різноманітних конкурсів та олімпіад, волонтерів та наших мужніх захисників. Загалом близько сорока молодих представників громади отримали грамоти виконавчого комітету та матеріальне заохочення. Святкову атмосферу урочистостей з нагоди Дня молоді гармонійно доповнили музичні вітання від місцевих аматорів сцени. Наостанок винуватці свята адресували всім причетним найщиріші побажання.
Я хочу, щоб молодь квітла, щоб вона жила у мирній і вільній країні. І разом ми це збудуємо, ми це зробимо. Молодь, яка зараз перебуває за кордоном, обов'язково повертайтеся у нашу країну. Разом ми її відбудуємо, і вона буде найкращою.
Вітаю всіх з Днем молоді! Бажаю, щоб було у нас завжди мирне небо над головою і наші здобутки були видні у всьому світі.